Хотілося б привітати з новим 2015 роком наш славний колектив біологічного факультету, як студентів, викладачів, лаборантів, співробітників. Побажати, перш за все, здоров'я, щастя, натхнення в роботі, щоб всякі біди оминали наш колектив, щоб люди жили мирно, в добробуті, здобували якісну освіту в нашому університеті, гарно відпочивали і щоб все життя нам було в радість.
Бажаємо в першу чергу здоров'я міцного, успіхів у вашій роботі, зустрічей із хорошими людьми, людьми, які і вас чогось научать, а можливо, і ви їм щось передасте. Всього найкращого.
Хочу вас привітати, побажати здоров'я, хорошого настрою, щоб лиш добро із вами зустрічалось, щоб сте не мали ніякої журы, щоб сте ся добре учили, щоб сте мали задоволення із сього молодого студентського життя, щоб сте радовали себе, своїх близьких та й нас, викладачів, щоб вам ся у всьому добре вело. Бы сте мали доста грошей, бы сте мали усе файний настрій, бы сте весело крокували вперед.
Бажаю всім відсвяткувати гарно Новий рік в атмосфері затишку, комфорту, тепла разом зі своїми рідними, друзями. І всього-всього самого вам найкращого в новому році. Нехай здійсняться всі ваші мрії, щоб ви змогли реалізувати все, що ви задумали. Успіхів вам!
Се такый, што позирає за студентами. Знаєте, се ся називає той демон-охоронець, а він приїхав з Бурмы. Ну, правильно, не Бірма, а Бурма. А він позирає не лише за бурманськыми студентами, а й за нашими бурманськыми, <laughs> котрі ся не хочуть учити, а лиш по кабаках, як Сабов з другого курсу. Бо де не зайду в кабак, там сидить Сабов. Розумієте? Ну, то вы не йдіть по його стопах, бо пак будете писати так, як він, што національный парк Барро Колорадо знаходить ся в штаті Колорадо. То я вам побажаю на Новый рік, щоб вы знали, што ся Барро Колорадо находить у зоні Панамського каналу. І колись то побачили на свої очі. Бо коли тупо не будете ся учити, то нигде не увидите нічого подібного. Добре вам напутствіє. А сим бажаю вам Happy New Year and Christmas.
In the frosty air.
Дорогі студенти, дозвольте привітати вас з наступаючим Новим роком і побажати вам веселого наступного Нового року. Щоб, не дивлячись на все, що відбувається навколо вас, не дивлячись на важку програму, на ваші надмірні старання вчитися чудово, щоб ви не забували, що молодість ніхто не відміняв. Живіть весело, живіть якісно, живіть цікаво. Нехай Новий рік принесе вам нові враження, нові знання, нові емоції, нові знайомства, нові подорожі, щоб у вас новий рік, щоб в новому році було багато-багато нового.
Бажаю, щоб наступний Новий рік для вас був незабутній, щоб збувалися всі ваші мрії. А моя головна мрія, щоб ви були суспільно активні, щоб ви приймали участь у всіх організаційних масових заходах, які проводяться в нашому університеті, та здобували лише перші міста. Також, щоб ви не забували і про навчання, адже поєднання суспільної активності та навчання зробить вас справжнім студентом. З наступаючим Новим роком!
Бажаю, щоб у цьому новому році було побільше оптимізму, щоб був мир у нас в країні настав. Я бажаю всім здоров'я, всім викладачам, студентам, співробітникам і їхнім сім'ям. Я вітаю всіх із наступаючим Новим роком.
Хочу всім побажати те, що зараз нам дуже-дуже не вистачає, це мирного неба над нашими головами. Вашим сім'ям усім радості, достатку, щастя, здоров'я міцного, щоб у всіх у нас збувалися наші мрії, і цих мрій було якомога більше в нашому житті. Ще раз всіх зі святом, Новим роком!
Сердечно вітаю професорсько-викладацький склад біологічного факультету, студентство цього факультету з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Хочу побажати здоров'я, добробуту, благополуччя, натхнення, нових творчих успіхів у новому році. Всі негаразди хай залишаться в старому. Всього-всього найкращого.
Бажаю згуртованості та міцної дружби, адже студентська дружба – це на все життя.
Вітаємо вас, дороге студентство та професорсько-викладацький склад біологічного факультету з наступаючими новорічними святами. Хочемо вам побажати міцного здоров'я, нових успіхів у новому 2015 році.
Бути дружніми, досягти нових висот в галузі біології і тільки позитивних емоцій.
Це був важкий, але обнадійливий рік, коли Україна вдруге здобула свою незалежність, отримала шанс на кардинальні зміни. В цьому процесі освітяни та студентство завжди стояли, стоять та стоятимуть на передовій. Саме від кожного з нас залежить майбутнє нашої держави. Тому в наступному новому році бажаю вам терпіння, наснаги, здоров'я, любові, успіхів в цій нелегкій місії. З наступаючими вас новорічно-різдвяними святами!